Сьогоднішній період історії України, те, що ми переживаємо, що він вам нагадує? Тобто, яка період історії є схожість от саме цього часу?
Я не історик професійний, в мене немає історичної освіти, я журналіст за освітою, тому я можу собі дозволити припущення, які не можуть собі дозволити історики.
Угу.
Я можу висловити виключно свою суб'єктивну думку.
Угу.
Історики взагалі не дуже люблять говорити про історичні паралелі. А мені здається, що історичні паралелі мають місце, тому що, ну, скажімо, якщо ми пережили якийсь досвід, не проаналізували його, то ми наступимо на ті самі граблі в майбутньому. А мені особисто цей період дуже нагадує період Української Народної Республіки, да, коли ми по факту перебуваємо під величезним тиском з боку Росії, військовим тиском, да, ми воюємо з ними, вони воюють з нами. А ситуація на міжнародній арені нестабільна, і ми шукаємо постійної підтримки. Ну, звісно, що зараз підтримка набагато більша, ніж була тоді, тому що тоді нас підтримували тільки по факту країни, які програли в Першій світовій війні. А зараз ця підтримка набагато консолідованіша. Але те, що відбувається всередині нашої держави, да, коли ми, скажімо, дуже легко можемо втратити єдність, очевидно, певні паралелі є. І ми маємо пам'ятати про те, з якими проблемами стикнувся уряд Симона Петлюри, ми маємо пам'ятати про єдність і розуміти, що сьогодні на кону речі набагато важливіші, ніж там політичні амбіції, ніж конкретні політичні цілі тих чи інших людей.
Угу.
Да, що сьогодні на кону взагалі виживання України. І для цього, очевидно, ми маємо бути об'єднані, це ключовий чинник.
Угу.